Сторінка 259, параграф 44. Розселення населення на материку. Основні екологічні проблеми. Етнічна строкатість Євразії. Величезні розміри Євразії, її різноманітні природні умови визначили неймовірну строкатість народів, мов, культур, традицій, форм і укладів життя людей. Основну частину населення Європи складають народи європеоїдної раси. Представники монголоїдної раси населяють Східну, Центральну, Південно-Східну Азію. На території Євразії проживають понад 1000 народів. Європу населяють численні слов'янські народи – болгари, українці, чехи, німці, французи, італійці, іспанці, ірландці, англійці. Північ регіону є батьківщиною норвежців, шведів, фінів. Південно-Західну Азію населяють арабські народи – турки, курди, перси. Південну – гіндустанці, бенгальці. Південно-східну – в'єтнамці, тайці, бірманці, малайці. У Східній Азії живуть китайці, японці, корейці. Материк контрастів продовжує дивувати рекордами. Євразія не тільки найбільший, але й найнаселеніший материк. Тут живе близько 5,5 мільярдів осіб, понад 60% усіх жителів нашої планети. На материку розташовано близько 90 країн, різних за розмірами, кількістю населення, історією, культурою і якістю життя. За кількістю населення на материку тримають першість Індія та Китай. Населення кожної з країн перевищує 1,4 мільярди осіб. За площею лідирують Росія та Китай. Найбільшу територію в Європі займає Україна. Поряд із країнами-велетнями в Євразії є країни-карлики, як, наприклад, Ватикан і Сан-Марино. Їх можна обійти пішки за кілька годин. Середня густота населення на материку становить близько 100 осіб на кілометр квадратний. Однак населення розміщене вкрай нерівномірно. Малюнок 1. Величезні простори Євразії, крайня північ, Гімалаї та Тибет, внутрішні райони Азії та Аравійського півострова майже не заселені. В окремих районах густота населення не перевищує однієї особи на кілометр квадратний. У той самий час густо заселені Велика Китайська рівнина, Японські та Великі Зондські острови, півострови Індостан, Індокитай і Малакка, Західна Європа. У Монако, крихітній країні на узбережжі Середземного моря, густота населення найвища у світі – майже 19 тисяч осіб на кілометр квадратний.
Понад половина населення материка проживає в містах. Є серед них і справжні світові гіганти – Шанхай – 25 мільйонів осіб, Пекін – 22 мільйони, Стамбул – 16 мільйонів, Токіо – 14 мільйонів, Мумбай – 13 мільйонів, Лондон – 9 мільйонів. Природа Євразії під загрозою. Зміни природних комплексів у Євразії набули величезних масштабів, адже на материку проживає більша частина населення Землі. Тут здавна були освоєні зручні для землеробства райони, рівнини й плато з теплим і вологим кліматом, долини річок. Люди вирубували ліси, розорювали землі, споруджували зрошувальні канали. І природні комплекси поступалися місцем антропогенним – полям, садам, плантаціям. Найзначніші зміни природних комплексів спостерігаються в місцях із найбільшою густотою населення. Майже в усій Європі, Східній і Південній Азії. Менш за все змінена людиною природа нагір'їв Індокитаю, Тибету, Сибіру, північних районів, а також пустель і напівпустель Центральної Азії. Через скорочення площ лісів і хижацьке полювання деякі тварини були повністю винищені, наприклад, дикий бик, тур, а деякі перебувають на межі зникнення та збереглися тільки на природоохоронних територіях – бурий ведмідь, росомаха, рись тощо. Неодноразово на межі повного зникнення опинялися зубри. Рідко зустрічаються норки, лісові куниці, тхори, горностаї. Винищення лісів і розширення площ посівів змінили умови життя багатьох тварин. У райони колишніх лісових просторів почали проникати степові тварини, особливо дрібні гризуни, які завдають шкоди посівам. Осушення боліт і забруднення водойм призвело до скорочення кількості водоплавних птахів. Від господарської діяльності людини постраждали й інші природні комплекси. Розорано близько 90% степових просторів. На деяких територіях із сухим кліматом з'явилися пустелі антропогенного походження, наприклад, Аралкум у Центральній Азії. Лісотундра й тундра також потерпають унаслідок освоєння родовищ нафти й природного газу, руд кольорових металів. Щоб захистити вразливу природу Євразії, тут створюють природоохоронні території, заповідники, національні парки, заказники тощо. Лише такі заходи можуть зберегти рідкісні види тварин і рослин, пам'ятки природи.
Багато заповідників та національних парків Євразії належать до світової природної спадщини ЮНЕСКО. Найстаріший серед них – Національний парк Індії Казіранга, де під охороною перебувають слони та однорогі носороги, бенгальські тигри, леопарди, буйволи, рідкісні птахи і плазуни. В Україні під охороною ЮНЕСКО перебувають унікальні букові праліси Карпат. Малюнок 2. Мої нотатки. Євразія – найбільш населений материк. Тут проживають представники багатьох різних народів, що належать до трьох основних рас. Нерівномірність розміщення населення значною мірою залежить від природних умов. Територія Євразії зазнала значного впливу господарської діяльності. Основні екологічні проблеми – знеліснення, опустелювання, збіднення рослинного і тваринного світу.